Усім, хто слідкує за піратським бортом клану Кайзоку, вітання! З вами Еределька. Ми вирішили проводити трішечки ознайомчих розмов з нашими дабрами, перекладачами, для того, щоб ви, наші глядачі, могли більше дізнатися про нас, про кожного з нас, чим ми живемо, що для нас є важливе, що не важливе, плани, цілі і так далі. Якщо цей запис пішов зараз в ефір і ви його чуєте, отже, це означає, що моя команда дала на нього добро. Отже, моя думка підтримується моїм кланом. Тож, давайте познайомимось. Я Еределька і я капітан клану Кайзоку. Так вже сталося. Випадково. Я того не планувала, та, певно, то й на краще. Ну що ж, трошечки розповім, як я взагалі появилася у фандабі. В українському фандабі. Так пощастило, що я народилася в україномовному середовищі. І, oh my gosh, це не Західна Україна. Але про то не будемо згадувати. Отже, я народилася вже досить таки давненько. Мої батьки україномовні, школа україномовна, ліцей україномовний, університет. І всі навколо мене були україномовні. Насправді зараз згадати когось, хто з однокласників чи знайомих розмовляв російською, ну, можливо, це вистачить там 10 пальців на руках, щоб справді згадувати цих людей. І тому, звичайно, для мене було природньо українська мова. Хоча, звісно, ми всі жили в той час, коли пригноблена і спаплюжена українська мова намагалася замінитися російською. Кругом лунала російська, серіали на телебаченні російською, кіно в кінотеатрах російською, і ти, хоч хочеш, не хочеш, ти в тому варишся. Пам'ятаю, як перший раз я потрапила до Києва, мені тоді було 12 років, ми приїхали з хором, і нас повели на екскурсію. Я була в шоці. Ну як так? Я не чула української мови взагалі ніде, ні в магазині, ні людей взагалі, хоч ми там ходили цілий день по Києву. Ну, ось в такому світі я народилася, жила і становилася особистістю.
Аніме до мене, як не дивно, прийшло спочатку відразу українське. Хоч, о, блін, я ж жила тоді, о, я дуже стара. І це була картколовка Сакура. Можливо, ви мене виправите, але мені здається, що я все ж таки дивилася його українською. І це я приходила після школи, і так, о, зараз буде серія, я подивлюсь по телевізору, я не пам'ятаю, що це був за канал. Тобто я навіть не всю її подивилася, якимись такими шматками. І мені сподобалося, були перші проби малювати саме Сакуру. Ну, звичайно, що була Кенді-Кенді, але то було так давно, і на фоні моєї дитячої пам'яті, що я вже не пам'ятаю, якою мовою, в якому будинку, на якому каналі я дивилася і з ким, це дуже давно було. Наступним етапом у мене було реклама, що от скоро вийде Ранма, одна друга, і Фуші Юджі. І я чекала. І я чекала, тому що вони мали бути українською, тому що там навіть заставочки з озвученими фрагментами були українською, але чомусь я не дочекалася, не побачила, не знайшла, не продовжила. Ну і ось так. І після того, через деякий період, я вже сама шукала їх в інтернеті, і, звичайно, вони були тільки російською, страшним одноголосим озвученням. Ну що ж поробиш, я таке дивилася. Це травма багатьох анімешників України. Чому я взагалі почала озвучувати? Яка була моя причина? На той момент знайомий показав, що ось, наприклад, є аніме українською «Зошит смерті». Ми, о, класно, ми скачали, подивилися, шикарно, класно. Потім ще один знайомий показував, що ось є навіть там сайт, і хтось там озвучує. От можете подивитися, звичайно, це тоді починалися перші озвучення українською. Доволі цікаво, захопило. Але ж я того робити не буду. Я того не вмію. Та ще й голос у мене дуже... Як не крути, я свій голос не люблю. Він писклявий, він неприємний, і я подумала, і що, цим голосом можна щось озвучувати? Та ні, це фігня. Та й мікрофони дорогі, не по кишені, а якщо не вийде, що з ним далі робити? І паралельно з тим росли мої діти. Вони росли, і їх троє, і я все більше починала задумуватися, що ось вони виростуть, а мій улюблений One Piece вони не зможуть подивитися українською. А я ж не буду їм включати російське озвучення, звичайно, не буду. Що робити? Ну, добре. На той час, ура! QTV почав озвучувати One Piece, і це було шикарно, і ми там щось качали з інтернету, щось ми навіть дивилися по телевізору.
І до якогось моменту, звичайно, ми додивилися, і нема, і нема, і нема, і нема. І починаю вже задумуватися, що може, варто все ж таки взяти і спробувати самим озвучувати. Один знайомий показав програму, в якій то робиться, плюс допоміг купити мікрофон. Це був жахливий мікрофон, боже, я стільки серій на нього запорола. Зламаний, беушний, не купляйте беушних мікрофонів ніколи. Добре, що я на той момент знайшла однодумців. Саме для озвучення Ванпісу. Ми до цього часу разом з Санікою і Анюткою. І, звісно ж, я припахала свого коханого чоловіка, і Солмарін теж почав озвучувати, куди би він дівся. В той час він якраз повернувся з фронту. Він був пораненим і проходив довгий період адаптації та реабілітації, ходив розробляти свої м'язи. Я в той час сиділа в декреті з третьою дитиною маленькою, і в основному перші серії всі були озвучені з малим на руках. І ще один наш знайомий, вже родич, теж Ревенс до нас долучився. Ось так ми й почали працювати. Результатом роботи своєї першої я, звичайно, не задоволена. Ну, так, вона жахливо звучить, голоси не поставлені, голоси такі, які в нас є, не акторські, приміщення не пристосоване, та ще й мій старий ноут, він постійно лагав і вимикався, мені треба було перезаписувати, він нічого не зберігав. Ну, так важко було. Але я це робила не для глядачів. Ми навіть його в інтернет не виставляли на початку. Ми це робили для себе. Ми це робили для наших дітей. У мене діти, у Саніко і Анютки діти. І ми їм включали. Ось це і була основна причина, чому ми почали це робити. Нам треба українізація, нам треба більше українського кругом. І, якщо чесно, після того працювали, працювали роками, мабуть, років з 5. Я взагалі ніде не згадувала про те, що нам потрібні донати. Ми ж такі класні, ми такі круті, дайте нам гроші. <laughs> Ну, тобто це було, по-перше, соромно. З одного боку, ми ж робимо не якось там якісно, ми не є актори, це не професійно, ми після роботи приходимо, це робимо на колінцях. І плюс це є піратський контент, ще за нього просити гроші, ну це соромно, ну блін, а ну ви що? Але все одно це почалося. Це почалося і не закінчилося ще до цього часу. Ми почали ще робити і Дораемона, І Гінтаму, та наша перлина в нашому списку. Ось саме Гінтама стала поштовхом того, що ми почали давати свою карточку на донати. Тому що саме глядач Гінтами знайшов десь мене на Фейсбуці, написав мені особисто і каже: будь ласка, будь ласка, дайте свою карточку, я вам хочу подякувати. Це було 100 гривень, але ці 100 гривень були показником того, що ми робимо те, що подобається іншим. Через деякий час ми почали знайомитися ще з якимись фандаберами, хоча ми взагалі старалися не влізати в це все, ні з ким не знайомитися. Ну, ми не того рівня. Ну, особисто я про себе так думала. Я не того рівня. Мені то буде дуже дискомфортно, тому що тут усі такі круті, з досвідом. Багато хто прийшов з Роздабу. Вони там озвучували. Ну, в основному всі старі команди Укрфандабу перейшли з Роздабу. І я тут така зі своїми фіговими мікрофонами і фіговим голосом. Не хочеться. Ну, але все одно люди біля нас збиралися. Щось їх притягувало. У мене була мрія. У мене була мрія зібрати команду ось таку, як зібрав собі Луфі. Абсолютно різних людей. Трохи божевільних, трохи навіть конфліктних, зі своїми заскоками. Але кожний якусь має силу, кожний може щось зробити. І разом це потуга. І разом ми підтримуємо один одного, працюємо разом. І наразі так і є. Це і є клан Кайзоку, велика сім'я. Так, піратська сім'я. Ми капець які різні. О, ми капець які дуже цікаві особистості насправді. І мені комфортно з усіма, з кожним. Я щиро люблю кожного учасника нашої піратської банди. Ну, тепер, мабуть, можливо, ми трошечки перейдемо до такої теми хейту останнім часом серед українських команд, серед глядачів. І воно якось так, воно дуже неприємно на серці і на душі, і взагалі. Ми не будемо говорити про персоналії, ми не будемо згадувати якісь там назви команд, але, мабуть, мені як капітану команди треба розповісти взагалі про ситуацію зі своєї точки зору і пояснити вам. Насправді, перший конфлікт у нас стався з Командою новачків, які увірвалися після повномасштабного вторгнення і взялися озвучувати One Piece. Я взагалі не слідкую за соцмережами, в мене нема часу, я постійно в роботі, в роботі. І ось мої скидають, кажуть, ну подивися, якихось двоє чуваків взяли твоє старе озвучення One Piece перших серій і обливають його лайном, сміються з того і кажуть, що от вони зараз роблять краще. Ну, там і бігом з розсабів починають озвучувати. І я так, ну та, блін, ну неприємно, звичайно, коли тебе обливають лайном, неприємно, коли заходять в твою хату, вибачте, серуть в тебе на підлозі, а потім кажуть, у вас тут насрано. Оцей хейт. І неприємно, коли люди собі хочуть зробити ім'я, насміхаючись когось іншого, засуджуючи когось іншого. Але я розумію. Ну, це просто шикарна робота, щоб з неї посміятися, тому що це наша перша робота. І, як я вже казала, там і погані мікрофони, і погане приміщення. Блін, та то 7 років, та вже скоро 8 років назад, як ми то робили. Тобто, по ідеї, ці нові дабери ще повзали десь там рачки під столами. І домахатися там до всього є, та до всього. Ну, окей, я кажу, не звертайте уваги на то. Ну, та, це не гарно, це неприємно, але не звертайте, тому що це наші перші серії, і я знаю їхній мінус. Ну, проходить небагато часу, і ця двійка чомусь бере переглядати ще наші перші серії «Яєць дракона», та, Драгонбола. Навіщо вони це зробили? Оце вже питання інше. Вони не бралися його озвучувати, вони не бралися щось то робити. І вони взяли серію в хорошій якості, з гарними голосами, з поставленими, з чудовим дакінгом. Взагалі чудово, тобто, бо зараз, як ми робимо, воно прекрасно робиться. І починають на рівному місці обсирати. О, це погано, бо там гівно, або там ще. І це робиться в прямому ефірі, на них дивиться купа людей. І ти так думаєш, навіщо? От навіщо вони справді нариваються на проблеми і конфлікт? Не хочу дивитися на них, не хочу з ними спілкуватися, я навіть про них знати не хочу, про їхнє існування. І коли через деякий час до тебе в чат приходять люди з їхньої вже команди, яку вони зробили ребрендінг, змінили свої ніки просто на назву команди, і кажуть, а чого ж ви їх так не любите? І я так, хто? Ви про кого? Ну, там нову назву їх там. А я кажу, це взагалі питання не до нас. Поговоріть з ними, а вони не розповідають. Ну от і як мені, як капітану команди, бути в цій ситуації?
Звісно, негативно. Ми не хочемо їх згадувати, ми не хочемо з ними співпрацювати, і ми навіть не хочемо вказувати на їхні помилки, тому що це їхні помилки. Коли до нас приходять і просять: допоможіть, от послухайте, я правильно озвучую, чи мій голос підходить, чи моя обробка підходить. Та без проблем. Добре, у нас буде зараз час, ми хтось виділить, і ми допоможемо, послухаємо. А коли ось тако, ну, хто буде співпрацювати? Хто буде надалі щось робити з цими людьми, і які навіть не вибачилися? Вони вважають, що вони все робили правильно. Ну, це перший хейт, від якого все почалося. Тому що до того взагалі такого не було. Друге дуже дивно, коли починають на фоні з'являтися люди з роздабу зараз і зі своїми коментарями: ви нічого не вмієте, українці. От ми з роздабу все вміємо. Ми прийшли піднімати укрдаб з колін. Ми вас навчимо. А по суті роблять гірше за нас. Насправді. Потім озвучують українську. Ну добре, класно. Ви збільшуєте україномовний контент, ви молодці. Переходиш за посиланнями на їхні сторінки, а там все, блін, мало не триколор, слава Путіну, я ватний. І ця людина приходить і озвучує, ще й плюс збирає гроші. Давайте заплатіть нам, любі хохли. Ми ж будемо для вас робити український контент, бо ми ж з роздабу. От ось це я не люблю. Так, я це засуджую. Це неприємно, це гидко. Потім чути від інших, а давайте з ними дружити, а давайте ми примиримося. Це той самий наратив, який зараз від Мосейчучки летить, а росіяни не винні, вони не знають, з ними треба говорити, вони просто втрапили в таку халепу. Ну, тобто, хто не бачив, можете подивитися. Ні, вони все знають. А особливо ті, які роками, роками, особливо після 14-го року продовжували озвучувати російською, це ж по малесенькому цвяшку вони забивали в розвиток україномовного фандабу, в розвиток української мови. Тому що зараз виросло покоління на їхньому озвученні і каже, нам аніме приємно дивитися в російською, а не українською. І кожний, хто це робив впродовж цих років, він спонсорував збільшення російської мови на території України. І в тому, що зараз так важко перевчати молодь дивитися українською. І це я говорю саме про українців, які жили і живуть на території України, розуміють, можуть спілкуватися українською, але озвучували російською впродовж усіх цих років, і деякі унікуми ще й продовжують озвучувати і українською, і російською. Це жах, сором і ганьба. Ну і ще до одного питання, яке виникло буквально це нещодавно і від якого я трошечки була в шоці. Щодо озвучення інших команд, щодо озвучення інших людей, мені дуже сумно і образливо, коли у мене за спиною і капітани інших команд починають говорити: от Еределька така токсична, вона говорить, що ми фігово озвучуємо. А чесно кажучи, цю брехню хочеться кинути чимось важким, тому що я такого сказати не могла. Я такого взагалі в житті сказати не могла. Ще років 5-4 тому я писала пости про те, що людоньки, давайте, купляйте мікрофони, ви сидите вдома, ви приходите з роботи, у вас є вільний час. Якщо кожний другий українець щось буде робити для українського фандабу, перекладати, хай як не получається, но пробувати, озвучувати, хай як не получається, пробувати, у нас все буде озвучене українською, абсолютно все. Тоді ми вже можемо змагатися, хто краще, хто гарніше. Та зараз це смішно, нам треба збільшувати українську мову. І на то якось там хтось підреагував, хтось посміявся, хтось, о, ха-ха, підемо купляти мікрофони. Я вважаю, що немає негарних голосів. І що одноголоски чи двоголоски не мають права на існування. Це брехня. Я робила не один раз двоголоски. Я навіть робила одноголоску. <laughs> Ну так, це був виклик мені. Ось, я вважаю, що якщо у людини негарний голос чи проблеми з вимовою певних звуків, ця людина теж може озвучувати, просто їй треба підібрати відповідно персонажа. І все буде гарно звучати. Якщо людина хоче озвучувати, вона бере те, що немає озвучено, і озвучує, вона молодець, їй за це шана і похвала. Не зважаючи, який в неї голос. Намагатися, звичайно, звертати увагу на критику, намагатися покращувати. Тому, коли кидають в мене такими лайняшками Еределька засуджує якесь там озвучення, а потім тобі з тих таємних чатиків скріни скидають і кажуть, ну подивися, от, типу, це твій друг. <laughs> Ну да, мабуть, же колишній. Сумно. Ось цей момент. І така у мене політика. У нас в клані дуже багато людей, ми всі дуже різні. І я дозволяю усім бути різними.
Грубити комусь іншому – це негарно. Ми намагаємося пояснити іншим своїм, що так робити недобре. Якщо ти хочеш покритикувати людину, іди і роби їй в очі це. Хоча вони кажуть, але ж там закриті чати, нас побанили, нам не дають критикувати. Ну, це вже їхні проблеми. Тому наш чат «Балачки з кланом Кайзоку» вільний. Ми дозволяємо бути вільним. От абсолютно лібера, хто що хоче, там висловлюється. Якщо комусь не подобається, він може прийти і захиститися у нашому чаті. Сказати, що не можна критикувати, це неправильно. Сказати, що не можна захищатися від критики, це неправильно. Тому якщо вам щось не подобається, ви маєте претензії до мене чи до моєї команди, заходьте до нас в чат і говоріть це відкрито. Якщо це справді проблема, ми її будемо вирішувати. Якщо це наїзд без причини, ми пояснимо, що це наїзд без причини, і так ми вирішимо це питання. Дякую, що ви дивитеся нас. Дякую, що ви підтримуєте нас. Насправді, бажано, щоб ви підтримували більше українську армію. Зараз фандаб то, звичайно, класно, але на часі тільки перемога. І після перемоги ласкаво просимо, ставайте нашими патронами та меценатами. Ми будемо вам дуже вдячні. І надалі ми будемо знайомити вас поступово з нашими учасниками клану. Якщо вам цікаво якісь питання до різних учасників клану, можете писати під цим постом. І зразу питати, а чи піде там, наприклад, фанат зі мною на побачення? <laughs> Ну, до прикладу, так. А наразі усім вам цьомки. Я вас люблю. Дивіться в озвученні клану Кайзоку і усіма силами допомагайте у перемозі України.